Привіт, друзі! От я є в Любнер Сіті і зараз я хочу зайти в такий магазин. Називається Mix Max. Ото такий відділ, тут є українські товари. І мене цікавить подивитися, які товари тут є. Ой, запах зразу такої сільотки, такої риби. Нагадує мені такі наші магазини. І запах тому, що я бачу, що от вся риба така різна, вона в відкритому вигляді, не запакована, і тому запах такий відчувається у магазині. Бо переважно в таких австрійських магазинах, у відділах, де риба, там все запаковано. Тут є такі наші товари. Не знаю, звідки то, звідки то вони поступають, хто то постачає. От, наприклад, бачите, сода є, написано сода, есенція, отаке. Сіль зараз. Але все тут написано по-російськи. І тут бачу, продавці по-російськи розмовляють. Салат мексикана. Ну, вафлі. Хазяюшка, вафлі. Тут от молоко з сахаром. Така банка коштує. Скільки то пів кілограма, так, пів кілограма. Угу. Ну тут багато, тут багато, бачите, і написано по-німецьки, і багато, ну, переважно тут приходять русські купляти, українці.
Гречана ядриця. Крупа три п'ятнадцять, хуторок. Ну, то вже українська. От пластиці. Знову Бухвайцен. По-німецьки написано Бухвайцен, то гречка, а написано хазяюшка. Ну, таке різних сортів. Не знаю. Не знаю, звідки то поступає. Це все. І горох є. Все можна тут купити. Вон знову гречка. Гречка, гречка різних сортів. По два двадцять п'ять, по три двадцять п'ять. Дорога гречка. Так що можна в тому магазині все купити, і кукурудзянку, і булгур, що не хочеш. Семушки. Різні семушки. Семечки. Тут рибка, яка не хочеш. Вона підійде до риби. Бачите, які копченості тут є. Тут різні різні. І таранка. Все, що не хочеш. Вау! Бачите, що тут є? М-м. Тараночка. І червона риба. І така. Угу. І сільодочка. Бачите, сільодочка є. М-м. От і тут можна купити наших цукерків. Бо в Австрії тут таких на вагу не продають. Не знаю, що в них заборонено такі продавати на вагу. Любимі наші рачки і м'ятні. А тут, подивіться, які, які не хочете цукерки. От, от такі цукерочки є теж, які я купляла в Україні.
Всі є цукерки українські.
Как ты думаешь, Наташ, сюда лучше, чи туда, где у тебя спрятать? А? А я сегодня и заберу вечером. Да. Туда под низ? Давай туда под низ.
Колись в дитинстві як я любила бублики. Я думаю, що всі ми любили в дитинстві бублики. М-м, а вони ще такі солодкі були. Як ми їли, як ми їх хотіли, тих бубликів. І ще сухарів. Я ще хотіла сухарів. Які сухарі були смачні? З маком такі. М-м. А як пахли вони, ті сухарі, маслом. Які не хочеш, бублички. Зараз подивлюся, чи є такі сухарі. І пряники. Вон пряники. Ну тут, правда, набагато все дорожче. Бачили, гречка пів кілограма. Пів кілограма два шістдесят, три п'ятнадцять. А може кілограм, треба ще раз піду подивлюся. Тульський пряник. Ну от, куплю я того пряника, теж дорогий. Євро двадцять дев'ять такий пряник, але я думаю, що він повинен бути добрий. Я такі пряники люблю краще, чим, краще, чим, ой, є сухарі, краще, чим бублики. Ну, сухарі, є сухарі. Теж любила сухарі. Ой. М.
З ізюмом. От візьму пряник яблуко з корицею. От є мої любимі сухарі. Ну, цікаво мені той пряник, який він на смак. Все в пряниках і бубликах. Хм. А де наш майський чай? От є майський чай. Тільки, тільки тут по-російськи написано. Все по-російськи. На кілограм гречки три п'ятнадцять, то по кілограму. Кускус, горох. Помідори, які не хочеш. Ну, все є таке, як в наших магазинах. І в великих слоїках, і в маленьких. Ікра горбуша, скільки її є тут? Напевно, пів кілограма. Лакс. Це є ікра лосося морського. Пише вільд, лакс вільд. Це із моря. То є лосось. Така ціна.
З кита. Якраз кита, китова. Стою біля алкогольних напоїв. Що то таке? Старий Кишиньов. Угу. Вино.
Că n-ajunge mâniță.
Отаких виробів в такій посудині в австрійських магазинах я не бачила. Ото тільки, напевно, що то є виробництво Молдавії. Ой, а то що таке? Якась горілка, якийсь, якийсь алкогольний напій, тому що сорок процентів. Ой, така золота бутилка. А то звідки таке? А тут що таке? От. І сова заглядає. Тут теж якась, напевно, горілка, тому що сорок процентів. Таких не бачила навіть фігур. Які гарні. А, цікаво подивитися. А то ще, ух, рушниця, сорок два євро. Що тут таке? Ну, десь вона наповнена. А, тут пляшка. Бачите, що тут нема? Бачите, що тут нема? Все таке гарне. М. О. Ой, а тут ви подивіться. Ви подивіться, що тут таке. Гармошка.
Чи акордеон сорок відсотків, це теж горілка. Ну, на подарок досить гарне. Ну, на подарок гарно купити щось таке. Тут такі цікавинки. Воздух. А то яка велика бутилка воздух. То горілка. А тут скільки того пива є? Ага, скільки тут? А, то майже літра. Такі літрові банки. Такі літрові дози. Жигулівське. три євро літра. Зубровка. Ну, тут такий товар є. І український, бачу. І по-польськи пише, польський товар, і по-російськи пише. Лоска.
Можеш правий, можеш лівий.
Це теж горілка. Ну, добрий пряник, свіжий такий, пахне ванілією, яблучко всередині. Таке яблучне повидло, досить смачний.